Олександр Левченко розпитуємо, це український дипломат і посол України в Хорватії, Боснії та Герцеговині до 10-17 роках. Пане Олександре, рада вітати.
Ще вітання вам та глядачам.
Пане Олександре, зустріч сьогоднішня в Києві, чи матиме вона якийсь інший результат, окрім як підготовки до контакту 6 січня в Парижі? Як вам виглядає?
Ну, радники прибувають спеціально для того, щоб підготувати зустріч на більш високому рівні, де глави виконавчої влади будуть, інколи і президенти. Тому, звісно, що важливо тут погодити деякі речі, як вони погоджуються в робочому порядку, і вони мають свої, так би мовити, розділи обговорення, про які вже згадано, тобто сама рамка переговорів, друге – економічна відбудова і третє – гарантії безпеки. Ну і, власне кажучи, ось на цьому буде концентруватися робота. Є там вже на попередні напрацювання, зараз їх треба фіналізувати з тим, щоб на саміті 6 січня, так би мовити, вже коаліція охочих могла затвердити свою позицію щодо переговорного процесу України з Російською Федерацією за посередництва Сполучених Штатів Америки. Ну, власне кажучи, є інформація, що крім 15 країн, можливо, і підійдуть і американці, і Кушнер, і Віткофф. І це добре, тому що окремий трек безпековий – це гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки. Студія.
Як зараз зміниться роль Сполучених Штатів? Чи зміниться риторика, на вашу думку, після спецоперації у Венесуелі? І чи варто нам взагалі розмежовувати ці треки, чи потрібно спостерігати за тим, що відбувається між Вашингтоном і Каракасом?
Ну да, Венесуела, ну, таке питання. Бачите, в безпековому, загальнобезпековому сенсі вона не посилює ситуацію в цьому, так би мовити, але враховуючи, що той трек венесуельський, він уже давній, окремий, і його ведуть Сполучені Штати Америки в дискусії, так би мовити, з диктатором Мадуро, то треба все-таки їх трошки розносити в розумінні. Ну, єдине, що побачимо, яка буде реакція Росії і Китаю, особливо Росії. В цьому буде велика цікавість того, чи не було там якихось попередніх домовленостей. Студія.
А на що маємо звернути увагу безпосередньо, ви кажете, якою буде реакція Москви? Ви передбачаєте, що, пане Олександре, що вони можуть запросити Мадуро як президента там сирійського там втікача в Москву і прилаштувати його десь, чи щось інше?
Ну, можливо, і цей варіант, можливо, і цей варіант, да. От, але деякі речі, очевидно, на Алясці обговорювались, проговорювались з Путіним. Ну і бажано б, щоб не справдились ті прогнози, які говорили вже багато аналітиків, що відбулося певний розмін України на Венесуелу, тобто Росія не буде особливо там протестувати проти Венесуели, а Сполучені Штати Америки не будуть дуже вже там притискати Росію в цьому мирному процесі. Оце був би найгірший варіант. Студія.
Ну, а давайте ще подивимося на реакцію Європи, як Європа реагує на те, що відбувається за океаном, і чи ви бачите от зараз в цих словах те, що ми можемо використати на власну користь, особливо перед зустрічю в Парижі 6 січня?
Ну, важко сказати, що ми можемо використати те, що як Європа оцінює ці події. От, у нас свій трек, і у нас своя історія абсолютно відрізняється від того, що відбувається в Венесуелі. І, власне кажучи, працюємо над цим ми довго. От, певною мірою події від Венесуели відволікають від нашого треку переговорного у суспільну увагу, дії багатьох політиків. Тому ми концентруємося на тому, на що стосується нас, і максимально використовуємо цей трек для досягнення переведення переговорного процесу в конкретну реалізацію досягнення мирних угод. Ну і, звісно, все це буде реалізовано тільки тоді, якщо на це погодиться Москва, і тут великі знаки запитання. Студія.
Як ви розглядаєте кадрові зміни або марафон кадрових змін, який відбувся за останні 2 доби в Україні, як він повпливає і на переговорну частину, і на дипломатичну, і на дипломатично-мілітарну? Бо з огляду на ті заміни, які відбулися, має бути якась така, знаєте, трансформація і наших поглядів, і наших позицій за столом.
Ну, власне кажучи, ці трансформації стосуються нашого внутрішнього порядку денного, вони не пов'язані з тим, наскільки у нас ведеться переговорний процес і його досягнень. Так, але враховуючи, що внутрішня політика завжди пов'язана з зовнішньою, то звісно, що певний вплив може бути і на те, що відбуватиметься за столом переговорів. Але знову ж таки, цей вплив буде не головним, а міноритарним, тому що ми говоримо про окремих людей, окремі посади, а договір говорить про державу і про народ України. Студія.
Чого чекати від зустрічі 6 січня? Чи це знову ж таки настановча планова бесіда про бесіду, перемовини про підготовку перемовин? Чи ми врешті почуємо, можливо, конкретні опції, на які будуть готові європейські і інші партнери безпосередньо в забезпеченні гарантій безпекових для нас?
Ну, власне кажучи ж, ми маємо вибудувати спільну з Європою позицію переговорну, тому що ми зацікавлені, щоб вони приймали в цьому участь, плюс частина самої мирної угоди стосується гарантій, де Європа активно задіяна, плюс частина стосується економічного відродження, де Європа теж активно бере участь. От, зрозуміло, що це може бути залишитися тільки на рівні розмов, якщо все торпедуватиме Росія. Але ми маємо підійти предметним підготовленим текстом, узгодженою позицією. І якщо Росія не захоче цього, ну тоді будемо діяти, як завжди. Європейці посилюють санкційний механізм, а подивимося і сподіваємося, що і Сполучені Штати Америки нарешті приєднаються до більш жорстких санкцій, до яких закликає більшість сенаторів, конгресменів, які вважають, що дії Володимира Путіна заслуговують на покарання, якщо він захоче вийти з переговорного процесу. Студія.
Давайте додамо трохи інформації. Сенатор-демократ Кріс Кунс закликав США перехоплювати танкери російського флоту. Каже, саме він, флот, допомагає фінансувати жорстоку військову машину Росії, підтримує іранський режим і допомагає Північній Кореї. На думку сенатора, Трамп може отримати двопартійну підтримку для більш жорстких дій щодо Путіна. Пане Олександре, а ви вважаєте, що Трампові взагалі потрібні санкції або підтримка двопалатна, чи як буде якась інша, для того, щоб жорсткіше діяти проти Путіна? Ну і, власне, що не так з диктатором в Москві, якщо з диктатором в Каракасі він вчиняє, власне, так, як вчиняє?
Ну, треба сказати, що позиція Білого дому і Конгресу зараз трошки різниця. Але враховуючи, що зараз фактично за президентства Трампа важелі політичного впливу перейшли на бік Білого дому, то, власне кажучи, думка президента, його оточення зараз сильніше, ніж спільні заяви конгресменів і сенаторів. Чи це надовго? Ні, тому що це не типово. А от поки що це так. У Конгресу є свої важелі впливу, але республіканці, звісно, орієнтуються на свого президента, як він думає, як він мислить, які робить політичні ходи. Але поки що у президента США більш обережна позиція щодо Путіна, ніж у сенаторів-конгресменів, які традиційно розуміють, що Росія може нести певну небезпеку у вирішенні досягнення миру і закінчення війни в Україні. Буде прислухатися президент до думки сенаторів? Очевидно, що буде, але вирішить він сам. І є в нього там свої, так би мовити, міркування з цього приводу. Але враховуючи, що його виборці, так би мовити, які зголосували за нього як президента, вони якраз більш налаштовані на те, що саме партнером Сполучених Штатів Америки має стати Україна, а не Росія, як записано в стратегії національної безпеки. І тому побачимо, чи будуть певні зміни, коливання, тому що стратегія тільки, тільки прийнята, а вже проти неї виступають велика кількість і конгресменів, і сенаторів, власне кажучи, виборців Сполучених Штатів Америки. Чи відбудеться коректива позиції самого президента, його оточення, побачимо вже ближчим часом. Студія.
Спасибі вам, пане Олександре. Дякую, що долучилися до бесіди. Олександр Левченко був із нами.